Всім привіт! Маємо в наявності Ford Fiesta, чудовий автомобіль для їзди по місту з хорошою комплектацією. Отже, дві тисячі восьмий рік, один і три об'єм, бензиновий двигун. В такому кольорі, з хром-пакетом, легкосплавні диски, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини, в дуже гарному стані. Так, два ключі присутні. Ось такий салон. Два електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, п'ятиступінчаста механічна коробка передач, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Зараз його заведу. Є ю ес бі роз'єм АУКС, авто затемнення дзеркала, авто світло, автощітки. Покажу підкапотний відсік вам. А, до речі, тут підсвіточки є. І ось тут теж заводська підсвіточка в панелі. Збережений, а, і підсвітка під ноги. Лінзована оптика. Двигун працює чудово. Ходова. Ну, тобто технічний стан автомобіля просто відмінно, нема до чого причепитися, як то кажуть. Ось такий маємо Ford Fiesta. Ціна його чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих зі всіма оплатами, готовий до першої реєстрації. Поличка в багажнику присутня. Ось такий маємо Ford Fiesta. Також маємо теж Ford Fiesta, десятий рік. І ось там стоїть дванадцятого року. Телефонуйте, звертайтеся. Оглянути автомобіль можна у місто Варшава, вулиця Плохочинська, сто сорок шість.